Ми будемо робити бріджинг, тому сідайте ближче до переднього краю вашого килимка і стрічку розташуйте таким чином. Покладіть зверху на стегна, потім розтягніть і кінці під стопи, щоб на старті стрічка була натягнута. Подивіться, щоб стопи стояли, ну, найкраще, якщо це буде десь на ширині кульшових або трішечки ширше. Стрічка вже натягнута, і ви лягаєте на спину. Стрічка буде тягнути стопи, тому м'яко занурюйте стопи в підлогу. Почніть від стоп, відштовхуючи килимок від себе, нахиляти таз назад, а потім трохи натягуючи до себе, переводити в передній нахил таз. Стопи контролюють стрічку. І в якийсь момент ви починаєте робити бріджинг. Якщо таз занадто близько чи далеко від стоп, то змініть положення на більш комфортне. Якщо вже все нормально, ви знайшли позицію комфортну для виконання бріджингу, тепер я прошу звернути увагу на те, як при підйомі тазу ви штовхаєте передніми стегнами стрічки догори, стрічку, а не таз, а саме з передніми стегнами. І на цей рух накладіть ще рух задніх стегон ніби донизу. Ваші стегна розширюються, піднімаючись догори. Передні рухаються вище, нижні трохи вниз. І тоді ви відчуєте, як добре розкриваються кульшові суглоби, йде розгинання кульшових суглобів. Але оскільки ви задні стегна направляєте вниз, то ваші сідниці, вони не занадто напружуються, залишається простір для крижів і для куприка. І ми зараз з вами попрацюємо з цим простором.
Дві половинки тазу, кожна з'єднана зі своєю ногою, а крижі і куприк між цими половинками існують доволі вільно. І тепер починаєте то однією ногою тягнутися вперед, то іншою. Це ротує таз, і ви маєте залишити простір для крижів і куприка. Водночас штовхаючи передніми стегнами догори стрічку, а задні стегна розширюючи вниз до підлоги. Ось така робота. Давайте ще по разу. Потім обидві ноги тягнуться вперед, і ви з видихом опускаєтесь.